Цим яйцям півтори року. Це не просто їжа, а результат мого експерименту, який тривав цілих вісімнадцять місяців. У цьому відео я відкрию консервовані яйця сирі, яким уже півтори року, і порівняю їх з яйцем, якому немає ще й доби. Чи збережуть вони свою якість? Сідайте зручніше, буде цікаво, пізнавально і, можливо, надихне вас на власний експеримент. Отже, для порівняння мені потрібне свіже яйце, тож я вирушаю до моїх курочок. Я збираю яйця щодня, тому можу бути абсолютно впевнена в їх свіжості. Пішли подивимося, що вони сьогодні для нас приготували. Наприкінці відео я поділюсь з вами перевіреним рецептом консервації свіжих яєць, який допоможе зберігати їх надовго. Тож дивіться до кінця, щоб нічого не пропустити.
Так, я вирішила це робити на хоздворі, щоб не завоняти хату на всяк випадок. Дивіться, ось тут я випадково вдарила яєчко свіже. Це сьогоднішнє яєчко йому, ну, по суті, пару годин воно ще тепле. А ось оцьому півтори роки. Я розіб'ю і це, і це, і ми подивимося на різницю. Так, я переставила телефон. Зараз будемо відкривати. Запаху ніякого такого специфічного я не чую. Давайте спробуємо зараз дістати його. Яєчко велике, достатньо велике. Це у мене півторарічні курочки несли, а це ось цьогорічні курочки. Ломан Браун. Бачите, яка різниця, які яйця великі вони несуть? Бачите, яка різниця? А, я зрозуміла, це двойні яйця. Це яйце з двойним жовтком. У мене в тому році були курочки, які несли двойні жовточки. Тому, напевно, ми його зараз і розіб'ємо. Я візьму ось це яєчко, ось туди покладу. І ось це свіженьке сьогоднішнє. Зараз подивимось, що з цього буде. Бачите, воно відрізняється за кольором і за розміром. Я переставлю камеру, щоб прям дуже добре вам було видно. І так, першим я розіб'ю свіже яйце. Показую, що це те саме вдарене яєчко. Дивіться, жовток тримається кубки, яєчко оранжеве. Ось. Все нормально тут. Тепер поряд я розіб'ю ось це яєчко. Боже, мені аж страшно, ще й голими руками. Ой! Ой-ой-ой.
Ух, дивіться, жовток розвалився. Запаху тухлятини немає. Різниця. Це, до речі, е, получається осіннє яєчко молодки. І це, бачите, воно запліднене петухом, воно навіть видно ось тут е, запліднене. А це без запліднення і літнє яєчко, воно більш оранжеве, тому що курочки гуляли. Різниця. Воно більш рідке, але придатне до вживання. Жовток теж більш рідкий, не смердить. Ну так що тепер робити мені? Тобто півтори роки їх зберігати можна. Я, напевно, візьму оцю банку, знову закатаю і лишу ще на півроку, через два роки відкрию. Можна відкривати, закатувати і назад спускати. Не можна оце зараз відкрити і лишити їх на довго. Е, тому що, ну, після відкривання, якщо покласти їх в холодильник, то там, ну, доба-дві вони ще можуть зберегтися. А що якщо їх лишити і щодня по одному розбивати, отак просто на вулиці? Давайте подивимось, якщо що, скільки їх можна так зберігати, бо кажуть, що один-два дня і все, а далі буде видно. Ну, спробуємо. А це я зараз замішаю в кашу курям, хай з'їдять, бо ми вже яєць сьогодні наїлися, не хочу більше. Ну, ось так, консервуємо яйця. Півтори роки зберігаються чудово. Заявлено було один рік, півтори роки зберігається точно. Це експеримент, який довжиною півтори роки. Може, я й довше зроблю. Побачимо. Цьому яєчку півтори року від народження, цим яєчкам доба максимум.
Тож, друзі, ділюся з вами рецептом консервації яєць для довготривалого зберігання. Вам знадобиться свіжі яйця, яким не більше двох діб. Спершу помийте яйця та обережно за допомогою ложки складіть їх у чисту банку. Стерилізувати банку не потрібно. На одну літрову банку поміщається приблизно вісім яєць, а в трьохлітрову банку до тридцяти штук, в залежності від їх розміру. Важливо працювати акуратно, щоб не пошкодити шкарлупу. Після цього засипаємо в банку негашене вапно дві столові ложки на один літр об'єму тари. Далі заливаємо все холодною водою прямо з холодильника. Після цього можна закатати банку під ключ або закрутити кришкою. Зберігати ці банки потрібно в прохолодному місці, наприклад, у підвалі. У моєму погрібі тримається температура на рівні десяти-п'ятнадцяти градусів протягом року.
Коли відкриваєте банку, не виймайте одразу всі яйця. Ті, які ви не плануєте використовувати відразу, залишайте у розчині. Якщо їх просто перекласти в холодильник, вони швидко зіпсуються і почнуть смердіти. Дотримуйтесь цього простого методу і матимете яйця навіть у міжсезоння. Ось такий простий і ефективний рецепт консервації яєць. Сподіваюся, він стане вам у пригоді. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні поради. Дякую за перегляд! До зустрічі в наступних відео!